Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо рамен. Звичайно, це не класичний рамен, де треба водорослі шоньджоу, чонь та там ще. Це звичайний рамен, простий, бо рамен — це фастфуд, тобто швидка їжа. І так його можна готувати просто мільярд часу, но навіщо? В рамені, ну, рамен — це рамен, тягнути локшину. Дуже важливо — це локшина. Вона повинна бути яєчня. В нас є два види, це дуже дорога якась локшина, сімдесят гривень двісті п'ятдесят грам, капець. Вот. І можна звичайну локшину, але треба дивитися, щоб було написано макаронні вироби яєчні. Окей, зрозуміли, та? І друге, що головне, це бульйон. Ну, бульйон як готувати, кожен знає. Якщо хочете, пишіть в коментарях, і наступний раз я його обов'язково зготую на камеру. Обов'язково. Поїхали. Для класичного рамену треба якась там спеціальна капуста, я не зможу вимовити це слово. Я взяв звичайну пекінську, але її треба буде бланширувати. Яка в нас буде нажориста складова? Звичайно, в нас буде наша локшина, в нас буде бульйон офігезний. І що нам ще треба? Правильно, свиняка. Трошечки, це грудинка. Ми її будемо осмажувати, бо вона так буде трошки смачніше. І це в нас холодного копчення. Тобто вона буде і обсмажена, і вона вже насправді готова. Друзі, давайте допомагати нашим волонтерам та нашим захисникам. Скоро зима і треба тепла одежа. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ми додаємо цибулю, імбір і починаємо її обжарювати. Потім додаємо червону паприку і дві ложечки шрірачі, чайні ложечки. Якщо це для вас багато, додавайте одну, why not, або взагалі не додавайте. Я додаю. Ну, обсмажувати нашу свинячу грудинку ми будемо без олії, тому що вона і так дуже жирна. Навіщо? Ми ж фітоняшки, ну come on. А зараз ми будемо варити наші яйця. п'ять-шість хвилин в кип'ячій воді, потім в холодну воду.
Нам залишилось тільки бланширувати нашу капусту. Просто кладемо в гарячу воду, можна навіть в цю саму. І тримаю там тридцять хвилин, щоб вона просто розм'якла. Яскрава і солодка складова — це буде кукурудза. А зараз ми починаємо збирати нашу страву. Спочатку ми кладемо нашу засмажку, потім ми кладемо нашу локшину, потім бульйон, потім ми прикрашаємо нашою капустою, кукурудзою, м'ясом та яйцем. Ну ось наш рамен і готовий. Я вважаю, що він виглядає просто офігезно. На запах ще краще. Така саме азійська страва. Желточок в нас трошки жиденький. Ну, давайте куштувати. Спочатку нашу яєчню локшину. М-м-м. Ну, насправді, її можна замінити звичайною мівінкою. Свиняча грудинка. Ну, трошки копчена. Ми її підсмажили з кукурузкою. М. Саме головне, давайте спробуємо тільки бульйон. Да, дуже схожий рамен ми їли у Відні. Дуже смачно. Ну, яєчко. М-м. Гострота, я б сказав, три з десяти. Ну що, друзі, я буду далі їсти. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будете ви готувати чи ні. Е- знімати мені, як я готував бульйон, чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки і па-па-па-па.